Іриней Ліонський, книга 2, розділ 13. Перший ряд прийнятих єретиками творів жодним чином не можна захистити. І що має бути відкинутий найперший ряд їхніх творів, я доведу так, із глибини саме з його думки утворюють вони розум і істину, що, очевидно, містить протиріччя, бо розум є те, що найперше і головне, ніби початок і джерело всякого розуміння. Думка ж якийсь і чимось створений рух його розуму, тому розум не може бути створений глибиною і думкою. Великою ймовірністю треба було їм сказати, що думка створена як дочка першоотцем і цим розумом, бо не думка, як вони говорять, мати розум, але розум є батько думки. Бо яким чином розум був створений першоотцем, коли він займає перше, найголовніше місце в його сокровенному середині і в невидимому стані? Від цього стану виникли розуміння, думки, помисел і інше, що не окремо від розуму, але, як раніше сказано, його і самого які-небудь рухи і мислення, що стосується якогось предмета, які отримують назви, дивлячись на своє продовження і розширення, а не тому, що вони абсолютно змінилися, які стикаються з пізнанням і вражаються в слові, тоді як розум перебуває всередині, творить, керує свобідною і самовладно розпоряджається і керує тими вищеназваними рухами. Перший рух розуму стосовно чого-небудь називається думкою, але коли вона триває, збільшується і охоплює всю душу, називається помислом. Цей помисел, якщо він довго займається одним і тим самим, і ніби схвалюється, називається поняттям. Це ж поняття поширене набагато, що буває роздумом, поширення і поширення набагато, що цьому роздумання є опробування мисленого судження. Але якщо воно перебуває в дусі, зовсім справедливо називається розумом логос, і чого виникає зовнішнім чином висловлене слово. Всі вище названі дії є одне й те саме, походять від розуму і отримують назву згідно з їхнім поширенням. Як людське тіло на початку юне, потім мужнє і нарешті старече, отримає назву згідно з його зростанням і продовженням, а не через зміну сутності і не через втрату тіла, як так і тут. Бо хто споглядає розумово, щось про те він і мислить, і про що мислить, про те має поняття, про що має поняття, про те судить, про що він судить, не розуміє, і що не розуміє, про те він говорить. Цим усім, я сказав, керує розум, будучи сам невидимим і самого себе через вищі показані дії, як через проміння створює слово, але сам не утворюється іншим. Це, звичайно, можна сказати про людей, оскільки вони за природою складні і складаються з тіла і душі. Ті ж, які говорять, що з Бога вийшла думка, а з думки розум потім з них слово передусім достойне осудження за те, що вони неточно вживають ці творіння, а потім, що вони зображають відчуття страждання людей і дії розуму, а Бога не знають, оскільки вони те, що говориться про людей, приписують Отцю всіх, про кого вони говорять, що відомо всім, що він так здався слабким, заперечують, що він створив світ, надають проти йому людські відчуття і страждання.
оскільки він був не в змозі відвернути зло від творіння світу. Якби вони знали Писання і були навчені істиною, то знали б, що Бог не такий, як люди, і його думки не такі, як думки людей. Бо Отець усього дуже далекий від відчуттів і страждань, що бувають у людей, він простий, нескладний, рівночленний, завжди собі рівний і подібний весь розуміння, весь дух, весь думка, весь відчуття, весь розум, весь слух, весь око, весь світ і весь джерело всякого блага, як властиво богоязьким і благочестивим людям говорити про Бога. Але він вище за все це і тому невимовний. Він може справедливо бути названий всеосяжним розумом, але не подібно до людського розуму, і дуже справедливо може бути названий світлом, але світлом, яке зовсім не схоже на наше світло. Так само і у всьому іншому Отець його ні в чому не схоже людської убогості, хоча він з любов'ю називається таким іменем, але відчувається, що він за величчю вищий за всі вислови. І якщо таким чином вже в людей розум сам не створюється, і створюючи решту, не відділяється від живої людини, а тільки виявляється його збудженням, і стане тим більше розум Бога, який є весь розум, не може відділятися від нього самого, ті походити від іншого, як щось інше. Бо якщо він створив розум, то той, хто створив розум, з їхнього погляду представляється істотою складною і тілесною, так що Бог, який створив, існує окремо, а створений розум також окремо. Якщо ж вони скажуть, що розум створений розумом, то вони розділяють і роздрібнюють на частини розум Божий. Але куди і звідки він вийшов? Бо що створюється кимось, не виходить у щось уже існуюче, але що існувало раніше розум Божому, бо що за їхнім словом він увійшов. Яке велике було те місце, яке прийняло і вмістило розум Божий, якщо вони скажуть, що він вийшов, як промінь сонця, то як тут знаходиться, спричиняючи повітря, але давніше за сам промінь, так у цьому випадку вони повинні сказати на щось існуюче, куди вийшов розум Божий, що здатне вміщати його і древніше за нього. Далі, оскільки ми бачимо, що сонце менше за все випускає промені далеко від себе, що треба сказати, що як Отець випустив промінь від себе і далеко від себе, але ще можна мислити поза або далеко від Бога, куди він відпустив промінь. Якщо ж вони скажуть, що розум створений не поза Отцем, але в самому Отці, то передусім дарма й говорити, що він створений, бо як він був створений, коли він знаходився всередині Отця, бо створіння ж прояв створеного поза Отцем. Далі, по-друге, якщо він створений, не буде також всередині Отця, і слово, що походить від нього, також інше витікання словом, вони будуть знати Отця, будучи всередині його, і оскільки всі вони однаково обійняті звідусіль Отцем, то жоден з них не знатиме про нього менше за другого через поступовість створінь. І всі вони однаково мають бути безстрасними, будучи в лоні Отця, і в жодному з них не буде зменшення. Бо Отці немає зменшення, хіба можливо сказати, що як у великому колі знаходиться менше всередині, цього знову інше, що менше коло або за подібністю сфери, або чотирикутника.
Отець містить серед себе з усіх боків у вигляді сфери або квадрати творіння інших еонів, причому кожен з них оточений більшими за нього вміщає знову меншого після себе, і тому найменший останній з усіх, що знаходиться всередині і далеко віддалений від Отця, не знав першого агнця. Але якщо вони приймуть те, що вони містять, свою глибину, як таку, що оточує оточену певну форму і простір, бо вони змушені будуть визначати також поза ним щось таке, що його оточує. І, звичайно, мова про них, що оточують і оточених еонів, тягнуться у вічність, і всі еони виявляються тілам ув'язненими іншими. Далі вони виявлені визнали його або порожнім, або таким, що містить в собі все існуюче, бо все одне мають бути причетні до Отця, подібно до того, як коли хтось зробить на воді коло або круглі чотирикутні фігури, всі вони будуть причетні воді, які утворюються і у повітрі, мають бути причетні до повітря, як у світлі причетні до світла, так і всі, що знаходяться всередині Отця, однаково мають бути причетні до Отця, так що невідання немає між ними місця, бо це було причетність Отця, що наповнює їх. А якщо він відповів їм, то не буде нам невідання, таким чином знищиться справа, передбачена ними, зменшиться також творіння матерії, все творення світу. Але не, на їхню думку, сталося зі стражданням невідання, якщо ж вони називають його порожнім, то впадуть у найбільше заблудження і відкинуть його духовну природу. Бо яким чином може бути духовний той, хто не може наповнити те, що всередині нього? Сказане про створення розуму, так само й ідеї проти послідовників Василіда та інших гностиків, для яких останні валентіані запозичили вчення про творіння, як було сказано в першій книзі, що створіння їхнього улама або розуму неприпустиме, неможливо. Я показав зрозуміло, тепер розглянемо справу стосовно інших еонів. Вони говорять, що від нього, ума, виникло слово і життя творці цієї плероми, представляючи творіння логоса, надто слово на подобу людської схильності, зухвало будучи здогадки про Бога. Невже вони вигадали щось невелике, кажуть, що розуму створене слово, тоді як усі знають, що це пристойно сказати про людей, як і в Бозі, який вище за все, який, як вище сказав я, і весь розум, і весь слово, який не має в собі нічого давнішого, або пізнають нічого різного, але перебуває цілком рівним, однаковим і єдиним, немає місця творіння такій поступовості. Як не грішить той, що говорить, що він є увесь зір і весь слух, бо як бачить, як і чує, так і чує, так і бачить, так і той, що говорить, що він весь розум, весь слово, якому відношення розуму, і тому є слово, і його слово є цей розум, хоча й не цілком пристойно, буде думати про Отця всього все-таки непристойніше за тих, які народження вимовленого людського слова приносять на вічне Слово Боже, і йому подібно до свого слова приписують початок і порядок творіння. Чим розрізнятиметься Слово Боже, або краще сам Бог, який є це слово від слова людського, якщо воно має один і той самий хід і порядок виникнення.
Вони згрішили і стосовно життя, кажучи, що воно виникло на шостому місці, тоді як його треба було поставити раніше за всі інші, тому що Бог є життя і нетління істини. Всі ті подібні властивості не були створені в порядку поступовості, але вони є назва досконалості, які завжди існують у Бога наскільки можливо, і властиво людям чути і говорити про Бога. Бо до найменування Бога зараховують разом слово життя, нетління істину, премудрість, лагідність і тому подібне. І ніхто не може сказати, що розум давніший за життя, бо сам розум є життя, і що життя пізніше за розум, щоб не був колись без життя, той, хто є розум всього, тобто Бог. Якщо скажуть, що життя було на початку в Отці, але виникло на шостому місці, для того, щоб слово жило, то йому належало бути створене набагато раніше на четвертому місці, щоб жив розум навіть ще раніше, але це розум глибиною, щоб жила їхня глибина, бо вважала разом з їхнім першоотцем мовчання і назначити це йому в дружину, а не зарахування до них життя, і не перевершує це всяке безумство. Що стосується наступного від них, від слова життя і створення людини і церкви, то самі отці їх Валентіан, несправедливо знані гностиками, сперечаються між собою, захищаючи кожен своє власне майно і видаючи себе за поганих злодіїв, вони говорять, що набагато погодженіше з вченням про створення і насправді вирогідніше, що від людини виникло слово, а не людина від слова. Якщо людина передує слово, і він, тобто Бог над усім, саме таким чином, як я раніше зауважив, вирогідно збираючи всі людські відчуття і рухи розуму, породження, прагнення, створення слів, вони безглуздо сказали неправду проти Бога. Бо те, що буває в людей, що вони відчувають у самі собі, приписують божественному розумі і в очах тих, що не відають Бога. Здаються таким, що говорять про суті, зображаючи людські страждання їхнім слугуючи сенс, описуючи, наприклад, виникнення породження Слова Божого на п'ятому місці. Вони хваляться, ніби вчать давнім таїнствам, невимовним з високим нікому іншим невідомим, про яких і Господь сказав: шукайте і знайдете. Тобто, щоб дослідували, як і глибина і мовчання, виникли розум і істина, або від них знов одержали початок слова і життя, від слова та життя людина і церква. Розділ 14. Валентин і його послідовники запозичили початки свого вчення не тільки зі зміною назв у язичників. Неймовірніше і прийнятніше про походження всіх речей сказав один з древніх коміків Антифан у своїй Феогонії. Думають, що тут згадується той Антифан, якому Атеней приписує твір під назвою «Походження Афродіти» Афродітіс Гоне. Гарвей зазначає, що Аристофан у своїй комедії «Птахи» описує древньоязичницьку космогонію у виразах, які дуже близько підходять до опису святої Іринеї.
Він творить із ночі і мовчання хаос, потім з ночі і хаосу любов, з неї світло, з нього решту першого покоління своїх богів. Потім він говорить про другий ряд богів, про створення світу. Ці другі боги, за його словами, створили людину. Валентиняни засвоїли собі цю байку, начебто самі за природним роздуманням склали свої думки, змінивши лише свої імена, але зображаючи той самий початок і виникнення всіх речей, порядок їхнього створення. Вони поставили на місце ночі і мовчання глибину, і мовчання, на місце хаосу розум, на місце любові, якої, говорить комік, приведено в порядок все інше. Слово замість перших найголовніших богів вигаданих Іоні, а замість других богів говорить про створіння їх матір, яке поза плеромою називається другою вісімкою. Від неї вони виводять точно так само, як згаданий комік, влаштування світу і створення людини, і говорять, що вони одні знають невимовні сокровенні тайни, те, що актори в театрах всюди розповідають блискучим висловами, вони переносять свою систему і продають ті ж свої думки, змінюючи тільки імена. Але вони викриваються не тільки в тому, що видають за свої власні думки те, що знаходиться в коміки, але вони збирають ще й те, що сказали людям, які не знають Бога, які називаються філософами, склавши ніби покривало з багатьох і дуже поганих лоскутів. Вони за допомогою тонкощів мови зробили для себе вигадливе вбрання. Вони висунули ніби нове вчення, оскільки воно зроблене за допомогою нового мистецтва, але це вчення насправді старе і марне, оскільки воно складене зі старих вчень, що відгукується невіглаством і безбожництвом. Так Фалес Мілетський говорив, що вода є началом і матір'ю всіх речей, але все одно, чи назвати таким началом воду чи глибину, поет Гомер вчив, що океан з матір'ю Фетісою створив богів, а вони, валентиніані, перенесли це на глибину і мовчання. Анаксимандр, в свою чергу, являв началом усіх речей безкінечне, що містить у собі у вигляді насіння, начало всього і всього витворює невимірні світи, і це також вони переобразували в глибину та євон. Анаксагор, званий також атеїстом, вчив, що тварини виникли з насіння, які впали з неба на землю, вони ж доклали це вчення до сімені своєї матері Ахамов. І себе самих називають цим сім'ям, ясно показуючи для тих, що мають сенс, що й вони також є насіння безбожного Анаксагора. Вчення про тіні, про походження вони запозичили у Демокріта і Епікура і пристосували до себе. Потім вчителі багато повторили про порожнечу і про атоми. Із цих одне називали сущим, інше несущим. Так само ці валентиніані називають те, що знаходиться в плеромі, справді існуючи, як і ті вчили про атоми. І про те, що поза плеромою, каже, що воно не існує, і ті вчили про порожнечу. Таким чином вони самі себе, як ті, що знаходяться поза плеромою, поставили в ньому світі на неіснуюче місце і, називаючи ці речі образами того, що існує у горньому світі, вони очевидно висловлюють думку Демокріта та Платона. Бо Демокріт перший сказав, що багато різноманітних форм і всезагального простору зійшли у цей світ. Платон же говорить про матерію, зразок і Бога. Латинське «exemplum» тут відповідає грецькому Парадігма і стосується тих ідей всіх речей, які за вченням Платона завжди існували в божественному розумі. Ідучи за ними, валентіяни назвали форми Демокрита на зразок Платона, подобно того, що знаходиться вгорі, змінивши лише назву і вставляючи себе винахідниками творцями цієї мрійної вигадки. І те їхнє вчення, що Творець створив світ і раніше існуючі матерії, раніше за цих було проголошено Анаксагором, Емпедоклом і Платоном, що ясно видно, що і вони були просвітлені їхньою матір'ю, і що все з необхідності повертається в те, що за їхніми словами виникло, і що Бог є раб цієї необхідності, так що не може дарувати смертному безсмерті і тлінному нетління, але все повертається в субстанцію, тотожну з його природою. Це стверджували також і стоїки, які отримали своє ім'я від портика Стої, і всі поети і письменники, які не знали Бога. Всі еретики, одержимі тим самим невір'ям, приписали для духовних істот свою область, то яка всередині плероми, для тварин всередину і для тілесних матеріальну область, і стверджують, що Бог не може нічого змінити, і що кожен зі згаданих родів за істот переходить назад в одну субстанцію. Що вони говорять, ніби Спаситель складений з усіх іонів, що кожен з них ніби вклав у нього свій колір, то й тут вони не говорять нічого нового, що не могло б знайтися в Гесіодській Пандорі. Бо що говорить Гесіод про Пандору, те саме говорять вони про Спасителя і зображають його Пандору. Усім обдаровано, ніби кожен з іонів обдарував його найкращим, що тільки мав, думки про неважливість споживання їжі і інших дій, і що вони через своє благородне походження зовсім не можуть нічим осквернитися, щоб вони не їли і не робили запозичене ними у циніків, яких вони справді однодумці, вони намагаються також вносити до діла віри дріб'язковість і тонкість питання, що властиво школі Аристотеля. А те, що вони переводять цю вселенну в числа, це запозичення у піфагорійців. Тут Іриней звертається тут до його відгалуження валентіян, на чолі якого був Марк. Бо ці перші виставили числа началом всіх речей, поклали основу їх парні і непарні числа, яких виникло все чуттєве нечуттєве, перші парні началом матерії, останні началом розуму і субстанції. І з цих начал з їхнім вченням все створене подібно до того, як статуя злиної форми. Це місце в латинському тексті дуже темне. Валентиніані застосували це до того, що знаходиться поза плеромою. Начала ж розуму піфагорійці визначили постільки, посільки розум пізнає вперше сприйняти і досліджує до тих пір, поки нарешті втомлений не прийме до єдиного і неподільного начало сутності будь-якого творіння є за їхнім вченням єдине n, від якого походить двійка, четвірка і п'ятірка, різні творіння інших чисел.
Те саме буквально говорить валентиняни про своїх плерому і глибину, звідси ж вони намагаються ввести поєднання, яке єдине, що Марк видав за свій винахід, начебто відкрив щось нове порівняно з іншим. Але насправді він викладав Піфагорову четвірку як родительку і матір всіх речей. Але я скажу проти них всі вище згадані мною, яких ви, як виявляється, однаково говорите, чи пізнали істину, чи не пізнали. Якщо вони пізнали її, то прихід Спасителя у цей світ зайвий. Бо для того він сходив, чи для того, зробивши відомою людям істину, яку вони вже знали. Якщо ж вони не знали їх, то яке ж вони проповідуєте? Те й саме, що ті, які знають істини, хваляться, що вони одні володіють вищим пізнанням, тим, яке мають також ті, що визнають Бога. Таким чином, єретики, перекручуючи слова, <clears throat> називають незнання істини знанням, а Павло справедливо говорить про новосилля лжеіменного знання. 1 Тимофія 6. Замість кефононія, як стоїть у прийнятому тексті Нового Завіту, святий Іриней читав кенофонія, як пізніше святий Іоанн Златоуст, або, можливо, латинський перекладач дотримувався древнього латинського перекладу Біблії, Грабе. Бо їхнє знання воістину виявлялося несправедливим, якщо ж вони, окрім того, безсоромно говорять це те, що хоч люди не знали істини, але їхня матір або батько, сім'я зробили безвідом деміурга, відомим тайни істини через яких людей, як через пророків, або, скажу, по-перше, слово їхнє не такого роду, щоб не кожен міг їх зрозуміти, або самі ці люди, їх учні і послідовники знали, що вони говорили. По-друге, якщо матір чи сім'я знали і сповістили істину, істину, як отець, що означає, що на це їхню думку Спаситель обманув, сказавши, ніхто не знає Отця, крім Сина. Бо якщо Отець пізнаний матір'ю або її сім'ям, то що спростовуються слова, ніхто не знає Отця, крім Сина, якщо тільки вони не називають словом ніхто своє ім'я або свою матір. І таким чином вони, приписуючи своїм іонам людські страсті, говорячи однаково з багатьма філософськими, які не знали Бога, захопили деяких, наводячи звичайне слово, на роздуми про все, пояснюючи походження Слова Божого і життя і розуму за інші витікання божества. Але про все це вони говорили неправду, ствердно і без всякої ймовірності і доказів. Подібно до того, як хтось, що принадити і впіймати тварину, кладе перед нею звичну для неї їжу, а до тих пір мають і звичайну для неї харчами, поки нарешті не спіймає, і коли спіймає, безжально в'яже і насильно тягне, куди йому хочеться. Так і вони, непомітно і поступово схиливши до допомоги благодумних промов, до прийняття вищезгаданого походження, потім виставляють невідповідні промови і несподівані види решті творінь іонів, і прямо говорять, що від слова і життя виникло 10 іонів, а від людини церкви 12. Вони не пропонують ніяких доказів, ні свідчень, ні вирогідності, взагалі нічого такого.
І на підтвердження цих положень вимагають голослівної і сліпої віри в те, що від еонів слова життя виникли глибини і змішання, нестаріючі єднання, самородне і задоволення, нерухоме співрозчинення, і народне, і блаженне, від людини і церкви вони виникли, утішитель і віра, отче надії, матерні любов, вічний розум і розуміння, церковне блаженство, блаженна премудрість. Страждання і заблудження цієї премудрості, як воно, за їхнім словам, відшукаючи Отця, піддалася небезпеці загинути, так само, як і всі великі зусилля поза плероми, і те, з якої недосконалості виник за їх вченням світлотворитель. Це я показав у попередній книзі, викладаючи думки єретиків. Про Христа, який, на їхню думку, народжений після всіх вище згаданих, і Спасителя, про якого вони говорять, що він отримав буття і створених всередині плероми. Еонів я також вже говорив. Тепер з необхідності <laughs> перераховую їхні імена, щоб із їх очевидно стало їх безглузда неправда і плутанина, і в їхніх вигаданих найменуваннях вони взагалі принижують своїх еонів безліччю такого роду імен, тоді як язичники надають своїм 12 богам неймовірні пристосовані імена, з яких боги називаються подобами своїх еонів, то виявляється, що ні подоба має стосовно епідеміології більш владне і сильне найменування для позначення їхньої божественності. Тобто Дії майором гентом, яких Еней пораховує як Юнона Віста, Мінера, Церера Діана, Венера, Марс, Меркурій, Юпітер, Нептун, Вулкан і Аполлон.